Мене звати Ілона, мені 40, чоловікові 43. У нас вже є дорослий син, йому нещодавно виповнився 21 рік. Дитина живе окремо від нас ще відтоді, як він закінчив школу та пішов навчатися. Здавалося, що в моєму житті все склалося якнайкраще. З чоловіком ми живемо душа в душу, у нас повне взаєморозуміння та гармонія. Георгій веселий, романтичний, поміркований, ніколи не дозволяє собі на мене накричати чи взагалі якимось чином принижувати. За 22 роки подружнього життя ми ніколи серйозно не сварилися, були між нами тільки дрібні сімейні суперечки. Якось нам вдалося довести до ладу своє житло. Син великий молодець, яким ми пишаємося. У свої молоді роки він має прекрасну роботу і власне житло. На роботі я теж себе повністю реалізувала і досягла кар'єрних вершин. Наразі у мене власний кабінет психологічної допомоги та підтримки. Чоловік має творчу професію, захоплюється фотографіями, працює у журналі. Його часто відправляють у відрядження та на різні фотовиставки. Георгій поїхав у чергову робочу поїздку. Я готувалася до його приїзду декілька днів. Раніше прийшла з роботи, навела лад у будинку, приготувала смачну вечерю. Одягнула привабливу сукню і стала чекати на повернення коханого. Несподівано у мої двері постукали. Пам'ятаю, я тоді ще сильно здивувалася, тому що чоловік має власні ключі, а син перед приходом завжди телефонує і попереджає. Я відчинила двері і побачила перед собою Грішу. Він був сам на себе не схожий. Розгублений, наляканий, з опущеною головою. Він ніби чекав, щоб його запросили у квартиру, бо сам зайти не наважувався. «Грішо, що сталося? Що з тобою?» – налякано стала я розпитувати чоловіка. Потім кинулася до нього і побачила за його спиною іншу жінку. Хоча, скоріше, це була дівчина. Її обличчя я не побачила, тому що не могла відірвати погляду від її кругленького живота. Мені стало зле. Пам'ятаю, наче в тумані, як чоловік провів мене в вітальню, посадив на диван, а потім почав говорити. «Ілона, перед тим, як я усьому тобі зізнаюся, я хочу, щоб ти знала, я тебе кохаю. Коли я був у відрядженні напередодні Нового року, ми з хлопцями добряче набралися. У клубі я познайомився з Кірою і сам не розумію, як все сталося. Це було всього один єдиний раз, клянуся. За все наше життя я ніколи тобі не зраджував. Пробач мене, благаю, пробач, без тебе я не зможу». Я мовчу. На чоловіка навіть не дивлюся, вся моя увага була прикута до тієї дівчини, яка навіть не знала, куди себе подіти. Молода, красива, спокійна. Вона дивиться на Григорія, і я бачила, наскільки вона в нього закохана, як я колись, подумала я про себе.
А потім мій погляд знову опускається донизу на округлений живіт. Після цього мені хочеться накинутися на цю відьму, яка забрала у мене щастя, і роздерти їй обличчя. Кіря залишилася у нас. З чоловіком я не розмовляю, мені противно навіть дивитися в його сторону. Наша гостя спить у вітальні. Гріша покидати спальню відмовився і лягає спати на підлозі. Кожний ранок та кожну ніч я чую одну й ту ж історію. Це помилка, я тебе люблю. Якогось вечора я не витримала і запитала, що ж буде далі, як він собі далі уявляє наше життя. Так і житимемо втрьох, а мені ще й доведеться бавити їхню дитину? Гріша сказав, що планує після народження дитини зняти для них з Кірою квартиру і забезпечувати їх фінансово. У нашій же сім'ї все знову стане на свої місця. Так легко це сказати, але я розумію, що нічого вже так не буде, як було колись. Біль та сором роз'їдають мене зсередини. І я тепер твердо думаю подати на розлучення.